Мої вітання, дорогі мої друзі. Закривала я помідори. Вже давніше закривала, але вирішила вам сьогодні показати. Різними способами, ну як, можна сказати, одним способом. Так, одним способом. Просто сюди, наприклад, в літрові я додавала ще петрушка, вам видно, і зерна гірчиці. Бачите, плавають. Лаврове листя, перець душистий і горошком, чесничок. От. Два рази заливала, один раз просто окропом, а другий раз закривала вже маринадом. Оцет додавала. Замість цукру я додавала отакий цукор. У мене куплений. От, дивилася на O L X. Отакий цукор. Скільки тут? вісімсот грамів на O L X, вісімсот гривень. Ну, то я посилкою мені прийшло з Америки. Такий цукор, то не знаю, скільки в Америці він коштує. Так, бо то не я сама собі купляла. Так. Оце, бачите, трьохлітрова. То як буде гостина, от мені хватить стільки е, закруток з помідорів. Ще був у мене перчик, бачите, жовтий і червоний. Я теж поклала. От. А тут петрушка і кріпець бачу. От. Так що ще от такі в мене закрутки з помідорів. От. На зиму. Довгий час я не займалася консервацією. Щось треба було, купляла, а цей рік, чуєте, роздухарилася. Як наслухалася, лякають голодом Україну. От. Що не буде світла. І щось мене так, знаєте, ой, <laughs> знаєте, як кажуть, повні люди бояться голоду. Більше, певно, як ті худі. <laughs> Так, ну то лірика така, не дай Господь. Дай Боженько скорішого миру, перемоги. Так що ці помідори без стерилізації в мене. Усім смачного і легкої, не холодної зими і, головне, миру і перемоги Україні. Помідорчики біля попочки я проколювала зубочисткою декілька разів.